Як то кажуть, будні початкового афінажника. Плати. Пробуємо щось зрізати. Тут у нас що? Тут у нас всякі від дисків, всяка така хрень. Ну, переключателі всякі стараюся. То читаю, бачу, що там, де срібло є, цей материнської плати назбиралося, мобільної плати трошки якісь є. Всякого потрошки. Від телевізорів всякі приколи. Дивимося, шукаємо це. Тут же трошки назрізав всякої штучок. Цього. Бачив, що SMD компоненти якісь можна збирати. Будемо пробувати. Вагу купив собі вже навіть. От, тут МЛТшки і всякої фігні там посріблення, позолота. Все, що можна. То мій такий лабораторія моя, як то кажуть, полегоньки по цьому. Вже і кислоти закупив. Пробуємо, буду щось пробувати. От. Вже є електроліт, соляна кислота, азотна кислота, желізний купорос, сульфамінова кислота. Не знаю, будемо бачити. Шукаємо інформацію, читаємо. Хтось щось як знає, підкажіть. Колби ще не купляв, не знаю щось цей. Поки що планую от таких відерках афінажити, а там буде видно.